Когнітивні пастки. Класична теорія когнітивного дисонансу. Це те, коли ти відчуваєш внутрішній конфлікт, бо думаєш одне, а робиш чи віриш у щось інше. І це викликає напругу. Коли вірування і поведінка не сходяться, ми змінюємо факти під себе. Мотивоване міркування. Це коли людина інтерпретує інформацію чи робить висновки, керуючись як фактами, так і власними бажаннями, емоціями чи упередженнями. Люди шукають не правду, а підтвердження бажаного. Захисне пізнання ідентичності. Коли людина обробляє інформацію так, щоб захистити свої переконання, цінності чи приналежність до певної групи. Факт, що загрожує статусу групи, буде відкинутий. Саме через це розмови про корупцію перетворюються на скандали замість рішень. То яка соціальна динаміка? Наше загальне «ми» важливіше, ніж логіка. Соціальна ідентичність сильніша за індивідуальну раціональність. Фальсифікація уподобань, коли людина приховує свої справжні думки, почуття чи переконання і висловлює лише ті, які соціально прийнятні. Люди публічно підтримують систему, бо бояться санкцій або вважають, що всі такої ж думки. Це підтримує несправедливі структури і робить їх стійкими до змін. Інформаційна пастка. Дезінформація. Прості заперечення не працюють. Упереджене засвоєння. Коли людина сприймає інформацію вибірково, надаючи перевагу тим фактам чи аргументам, які підтверджують її переконання, і відкидаючи, применшує значення тих, що їм суперечать. Люди сприймають лише те, що підтверджує їхні переконання. Для ефекту потрібні емоції, альтернативні сюжети та правдоподібні пояснення.